Українська народна казка про жар птицю та вовка. Читає Юлія Мішутка. Було у одного царя три сини. Два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже: «Вибирайте собі коней з табунів яких завгодно і їдьте куди хочете». От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший дурень узяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано, вони й під'їхали прочитати. На однім стовпі значилося: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім: хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. А на третім: хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони так. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний, середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий, а менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому й каже: «Злазь з коня, я його з'їм». Нічого робити, узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його той же самий вовк. «Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести». А дурень йому відповідає: «Вези, куди сам знаєш». Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп. На стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця така, аж сяє. От дурень як уздрів її та й каже вовкові: «Як би мені украсти цю птицю?» «Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку». Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки й зачепив рукою вірьовку, коли це дзвоник. Дзень, дзень, дзень! Вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього: «Чого тобі треба?» «Хотів, каже він їм, птицю вкрасти».
А сторожі й кажуть, це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його, де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай, каже вовк, швидше та й поїдемо. Сів дурень на вовка й поїхали. І їхали, їхали. От вовк і привіз його знову таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі, іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк, бере коня за уздечку, а удила тільки брязь-брязь. Тут зараз і повискакують сторожі і до нього. Чого тобі треба? Хотів украсти коня. Привези нам панну, що живе за 7 верст відсіль у дубовім гаю, тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його й питає, де ж кінь? Нема. Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. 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 Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали, вовк і привіз його знову у гай дубовий, коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою. Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її. Пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та й пошліть дівку по воду. Та й послала. А дурень тоді як ухопить її на оберемок та й мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому: я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня на половину золотого, на половину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, я дожену тебе. Так і зробили.
Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам поїхав тим шляхом, що й веде до жар-птиці. А сторожі взяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід, усього-усього, та й давай годувати. От наївся той вовк та й каже: «Випустіть мене трохи погуляти». Вони випустили його, та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком, вони не уздріли як. Та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялась. Біг-біг він, а далі й наздоганяє дурня, аж там уже, де була жар-птиця, та й знову каже йому: «Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами, і там підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе». Дурень так і зробив, як сказав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та й мерщій дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна просить його: «Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене». Коли дивиться вона, їде два парубки. Вона зараз до дурня, а він уже спить. Давай вона його будити, будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ті ж парубки. «Дивись-но, – каже один, – це наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю й красну дівицю візьмемо собі». Так і зробили, як сказали. І покинули брата там, а коня, жар-птицю й красну дівицю взяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Аж дивиться він, аж дурня вже клює сорока, а гадюка п'є з нього кров. От він зараз гадюку убив, а до сороки й каже: «Як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то я й тебе вб'ю». «В чому ж я тобі її принесу?» – питає сорока. Він узяв, зробив із листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив. «Та й довго ж, як я спав, – каже дурень.
Та якби не я, заснув би ти навіки. Навіки, обізвався вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка та й поїхали. Приїжджають додому. Коли дивляться, стоїть посеред ганку коляска, а в ній запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, та як кинувсь до нього, поволік за собою й коляску ту. А як побачила його жар птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна, та з його братом така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже. За нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень розказав йому все дочиста, як було діло, а батько йому й каже: роби з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зажарив цілого барана. От вам і казка, а мені бубликів в'язка.